Добрий день! Сьогодні у нас на огляді кавомашина. Потужна, класна, якість неперевершена, можете бачити, вона з нержавієчки, така красива, з великим об'ємом для води 1,6 літра. Дуже зручно мити, достається, тут все знімається. Також у нас йде ємність для однієї чашки кави та для двох чашок кави. Дуже зручно користуватись. Насипаємо сюди, притискаємо. Ложечка для того, щоб насипати каву мелену. Зараз покажу вам. Це притискач, щоб висипати потім. Користуватися нею дуже легко та просто. Легко та просто закріплюється. Можна робити два види кави, капучино, американо. Є у нас капучинатор для змішування молочка. Він легко знімається, теж промивається. Кавомашина на 15 бар. Дуже легка в використанні, проста, саме проста. Ще поплавочок є. Вона вам буде показувати, коли там повна водички після того, як вона миється. Регулювання у нас ось тут є. Ви можете бачити, також виймається піддончик. Ось так, знімається, все миється. Дуже зручно. Всім рекомендую. Переходьте, будь ласка, на наш сайт, посилання буде внизу в описі. Будемо раді вас бачити на кавомашину один рік офіційної гарантії від нашого магазину. Підписуйтесь та ставте лайки. Всім пока!